Привіт. Сьогодні проговоримо про менеджерів і про менеджмент. Така дуже загальна тема, але я вважаю, дуже важлива, тому що є дуже багато моментів спірних в будь-якій роботі, звичайно, багато проблем в колективі, при наймі, вирішення задач і таке інше. І от більшість з цих речей, вони, на мою думку, беруть свій початок з неправильного розуміння менеджменту. Звичайно, міг би тут взяти, дістати якийсь аркуш паперу, прочитати, що от така книжка, дуже авторитетний мужик з десь там з заходу пише, що менеджмент це... Ні, так не буде. Не буде, бо все-таки хочеться якесь своє бачення тут <laughs> транслювати. І спочатку поговоримо про моєму розуміння неправильну версію. Неправильна версія – це коли ти вважаєш, що менеджмент – це управління людьми. Здається, нічого складного, все ж наче так і є, але з такої моделі ростуть більшість проблем в компанії. В цій моделі є якийсь менеджер, і в нього є підлеглі. Це аналог якоїсь рабської такої фігні, коли в тебе є якісь свої холопи, яких ти там ганяєш по кругу, і вони повинні тобі видати якийсь результат обов'язково. А над тобою є ще якийсь, ти як барін, а у тебе ще є якийсь цар, який тобі зверху там щось накидує, і бо ти вже для нього холоп. Дуже погана, на мій погляд, схема, тому що, по-перше, щоб вирішити будь-яку задачу, потрібно дуже багато ресурсів. Ви по факту будуєте тоді відносини, в яких є якісь такі батьківсько-дитячі відносини. Тобто є якийсь папа, він же начальник відділу, є якісь дітки, такі спеціалістики. І вони щось не то роблять, а ти їх так ругаєш, ругаєш, кажеш, ну так не робіть, робіть нормально. Дуже багато компаній, на жаль, побудовано по цій моделі, і навіть ті, хто каже, що ні, ми такі передові, ми класні, вони побудовані також по цій моделі. Страшне, тому що така компанія виходить велика, товста, неефективна, в ній є зірки, такі топи, а є ті всі якісь там нещасні знизу під ними. Дуже багато людей наймається, а вихлопа ніякого, тому що кожна ця людина, кожен спеціаліст, який працює, він не бачить своєї ролі в компанії. Він просто приходить, там щось нагрузили, щось поробив, пішов додому. Все. Тому що він приходить, це от люди, які кажуть, що та мені дайте ТЗ, я все намалюю, все зроблю, тільки відстаньте, ото все не грузіть, не трогайте, мені не треба.
Оце люди, які розуміють менеджмент як управління людьми. Вони віддають себе, щоб їми хтось управляв. Коли ними хтось управляє, то значить ця людина, яка управляє, вона вже відповідає за зарплату, за їхній ріст і розвиток, за результат фінальний. Ти у такого спеціаліста ти ніколи нічого не доб'єшся. Ти скажеш, що ти не вивчив? А ти мені не казав, що це треба вчити. А що ти оце так погано зробив? У мене в ТЗ так написано, я отак і зробив. Звичайно, що ТЗ, воно повинно там бріф, він повинен відображати суть твоєї задачі. Але ще є момент, ну, здорового якогось сенсу, є момент якоїсь ініціативи. І якщо спеціаліст – це просто якийсь аналог якогось робота, в який ти запихнув сюди ТЗ, а звідси забрав дизайн, то, ну, воно так не може працювати. В таких компаніях з менеджерами теж проблема, тому що вони вважають себе такими царьками, вони тут все рулять. Вони починають видумувати людям якісь такі дуже дебільні речі, типу, ви курите лише по одному, лише 3 рази в день, все, більше не курите. До чого тут скільки ти куриш і який в тебе результат? Це ж ніяк не впливає, але там впливає, тому що там людина відчула свою владу і починаються ці директиви, а потім воно щось погано працює, ще зверху інші директиви, і щоб якось воно так все одне інше перекривало. Якщо говорити про вище керівництво, про якогось директора в такій компанії, коли він один авторитарний лідер, то це просто страшне. Воно, звичайно, в кожній компанії є ці риси, але, ну, це дуже страшне. Коли ти йдеш до директора, тобі каже, не заходь до нього. Секретар каже, не заходь до нього. А чого не заходь? Ну, в нього поганий настрій сьогодні, сьогодні не заходь. Це жесть. В таких структурах зробити якийсь класний проект практично неможливо, тому що, ну, воно таке все. А звідки це все взялось? Ну, тому що люди вважають, що менеджмент – це управління людьми. Все. Я пропоную іншу модель, коли менеджмент – це управління процесами. Така структура – це, ну, зовсім інша історія. Тому що ти не управляєш людьми, ти управляєш процесом. Люди – це їх не люди, а їх зусилля, їх час. Це твій ресурс, який ти використовуєш. Не людей використовуєш, а їхні години, оцей ресурс. Тоді все відбувається зовсім по-іншому. В такій моделі менеджмент, ну і менеджер, він якби розділений на три частини, має три суті. Перша суть – це спеціаліст. Ви скажете, блін, який спеціаліст-менеджер? Менеджер.
Він не менеджер в тому розумінні, але він має вплив на менеджмент. Тому що від того, як швидко дизайнер віддає задачі, які він рекомендації пише, наприклад, UX, от він викинув макет, да, і він там пише, що дивіться, я вам пропоную таке-то рішення, розписав це рішення, таке інше. От оце все має вплив на загальний процес. І кожен спеціаліст, який в цьому процесі задіяний, він повинен розуміти саме свій вплив на цей процес і де в нього тут рамочки, де він може впливати, де не може. Це перша, якби, складова менеджера. Друга складова – це сам менеджер. Тобто це може бути там тімлід, менеджер продукту, директор, і такий арт-директор, технічний директор і таке інше. Це от в цьому розумінні менеджер – це той, хто процес створює. Він його, ну, от, налагоджує, створює, він дивиться, як це працює, корелює, якось коригує, таке інше. Це друга важлива складова. Він не людьми управляє, він процесом управляє. І третя важлива складова – це у менеджера, в менеджменті, це та людина, яка виносить своє фінальне рішення. Фінальний approve, окей, погоджено. Це одна людина повинна бути. Чому повинна бути одна? Тому що коли це одна людина, то у кожного результату є своє прізвище і ім'я. І ти можеш піти і конкретно спитати, на що ти таке прийняв. Якщо погано прийняв, ти можеш якось це там... Але ти знаєш, до кого тобі йти, запитати, чому так. Це дає змогу для росту, тому що якщо були прийняті неправильні рішення, тоді директор має змогу піти до тої людини, спитати, провести бесіду, таке інше. З цим також велика проблема. Ви якщо працюєте в компанії, часто буває це колективна якась відповідальність. Всі зібрались, дивились на той макет і всі прийняли якесь рішення. Ну от, потім ми ходимо по вулиці, їздимо в метро, дивимося в телефон і бачимо оцю таку банальну, беззубу рекламу, коли, типу, купуй у нас, у нас краще, у нас супер. Все. Як оце гівно взагалі побачило світ? Ну тому що принесли якийсь макет, він був якийсь такий, можливо, в чомусь провокаційний, можливо, в чомусь нетактичний, можливо, якийсь занадто привертав увагу. А потім зібрався колектив і все звідти повидоргувало і залишилось от оце.
Це результат, те, що ви бачите навколо, це результат поганого менеджменту і нерозуміння, що це таке взагалі менеджмент. Коли в тебе є одна людина, якийсь арт-директор, який відповідає за весь візуал, і там хоч камні з неба, хоч директор прийде йому особисто щось почне грузити, він каже, я за це відповідаю, буде отак. Тоді у цього результату є прізвище. І тоді можна якось цим процесом управляти. Можна робити простіше, легше і таке інше. Коли це колектив, а колектив мається на увазі натовп, просто зібрали якихось людей, вони там щось сказали. Ну, це жопа. Ви ніколи не отримаєте нормальний результат. Те саме працює на фрілансі. Якщо ви розумієте менеджмент як управління людьми, ви на фрілансі себе віддаєте в управління. І тоді починається фігня, вам пишуть будь-коли, вам пишуть різну ахінею, з вас потребують там правки негайно, правки безкоштовно і все таке інше. Все розсипається, ви тим процесом вже самі недовольні, але що ви можете зробити? Нічого, бо в вашому розумінні менеджмент – це управління спеціалістом, а я спеціаліст, я віддав себе в управління. Така сама ерунда відбувається і з тими, хто наймає фрілансерів. Він каже, блін, ну я ж його наняв, ну все, я йому зараз напихаю там. І немає результату. Чому немає? Бо це фундаментально немає визначення менеджменту. Тому давайте ще раз. Менеджмент – це управління процесом. Менеджери – це люди, які або впливають на процес, або організовують цей процес, або затверджують фінальний результат. Якось так. Ну і все одно, да? Ну, та менеджмент, менеджери, що це взагалі важливо? Давай про дизайн розкажи, типу, що, який макет намалювати, щоб 5 штук в місяць і нічого не робити. Ну ні. <laughs> Так не вийде. Важливо, тому що кожен дизайнер задається такими дуже простими питаннями, особливо коли щось не виходить. Не виходить вийти на інший рівень там якогось доходу, не виходить побудувати відносини з клієнтами на фрілансі, не виходить взагалі знайти тих клієнтів, не виходить реалізувати себе на даній позиції, не виходить адекватно оцінювати свої можливості, да? Не виходить знайти роботу, або не виходить перейти на роботу, на яку хочеться. А що не виходить? Ну, не виходить багато, звичайно, є нюансів особистих, але що в більшості своїй не виходить через те, що немає розуміння менеджменту, немає розуміння, як побудована система в компанії і де твоє місце в цій системі. Або якщо ти працюєш в цій компанії, як тобі вирости от всередині цієї системи.
Ти сидиш і думаєш, блін, і тоді, знаєш, от люди так мені подобаються, вони там хтось, я побіг на курси, і побіг. Реально, кожен місяць нові курси, нове направлення. Вже все вивчив, знаєш, що мені подобаються ці люди, які там сходили на одні курси по motion дизайнеру, все, я motion дизайнер, я весь motion дизайн знав. Або там побігли на якесь малювання, і такі, все, я малюю від руки. Ну класно, ну ти ж UX, нащо тобі, ну... Чому? Тому що ну, не хочуть з цим заморачуватися, хочуть ріст і розвиток. А що це таке? Неясно. А неясно, бо не розуміють, як ця система побудована. Або мають якісь проблеми, які пов'язані з тим, що знову ж таки не розуміють. Вони вважають, що вони спеціалісти, вони віддають себе комусь користування. Замість того, щоб зрозуміти, да, я спеціаліст, але я як спеціаліст можу впливати на ось це, на ось це, ось це, ось це і робити це. Таких спеціалістів, ну, вони всім потрібні. Те саме, якщо ви менеджер, ну там менеджер проекту або тімлід, або техлід, або ще там арт-директор, ще хтось. Ви так само, не розуміючи, як ці всі механізми працюють, не зможете реалізуватись. Тому що, ну, наприклад, дали вам якусь безмежну владу, якось ви себе класно продали, окей, але ж все одно там тупо влаштовуючи людям якусь таку сурову дисципліну або просто давлячи на них постійно, або навантажуючи їх через міру, ви не зможете реалізувати проекти, ви не зможете зробити класний дизайн, ви не зможете зібрати команду, тому що потрібно розуміти, як цей менеджмент працює, як ці механізми один з одним дружать. Ви не зможете побудувати нормальну таку взаємодію з іншими відділами, не розуміючи, а як тепер працює менеджмент на рівні тімлід, тімлід, наприклад, або там ще якось. І тому багато цих кар'єрних проблем, вони знаходяться якраз в площині неправильного розуміння менеджменту. І все це починається з цієї простої, здавалось би, дефініції, що менеджмент – це не управління людьми, це управління процесами. І те саме відбувається, коли ви директор компанії. От здавалось би, ну що там директору, да? Ну взяв, кинув мішок грошей, сказав, зробіть мені класно.
Через рік чекаю крутий проект. Якби так працювало, то в нас би вже вся планета була в крутих проектах. А по факту так не може працювати. От ви сидите, директор, до вас прийшов інвестор і каже: мені потрібно 5 проєктів, 5. От ми будуємо якусь там свою цілу структуру, так, якийсь міні-холдинг або реальний холдинг. І от там є 5 компонентів. Я от так бачу, я їздив там на захід, бачив, там таке зроблено. Зроби мені 5 проєктів, от такий, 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 такий. І ви як директор, ви як будете цю задачу вирішувати? Ну, можна взагалі не задумуватись, да, і взяти там, найняти 5 самих крутих менеджерів продукту, 5 програмістів, 5 там, фронтенд, 5 UX-ерів, всі сеньори, всі шарять, 5 тестувальників, просто 5 команд створити, і спойлер, у вас нічого не вийде. Ну, от просто нічого. Ви будете просто 5 команд збирати роки 3 і то не зберете. Чому? Ну, тому що от ви не задумувались. Багато людей, які прийшли працювати десь директором, вони часто не створювали те місце, в яке прийшли працювати. Вони просто зайняли позицію. Часто буває, що директор одна особа, а реально, ну, всім займається інша особа. А тримається все ще на комусь третьому. І тому навіть таким великим, а якщо ви власник бізнесу, ну, то це взагалі, в принципі, навіть я розповідати не буду, тому що, ну, просто по факту, якщо у вас от ви не задоволені тим, що ви витрачаєте багато грошей і не отримуєте багато результату, то, ну, питання в менеджменті це 100%. От якось так, тому це важливо. І для того, щоб хоча б почати розгрібати ці всі пласти, які проблем, про які я кажу, ну, потрібно почати з дефініції. І саме, що таке менеджмент, що таке менеджери і як це все працює. Ну, то все менеджмент, менеджери, да. Працюємо вже якось же воно працює, все ж нормально. І нічого, і всі працюють, і все клас. Ви мені можете так сказати. Якось люди влаштовуються, щось це, на що мені то все взагалі думати, я ж дизайнер. Що ти мені менеджмент, менеджери. Якось же воно є. А да, є, але ти сидиш дизайнер і задаєш собі там питання, а чому на зарплата не росте? А чого в індустрії все погано? А чого от війна, немає грошей? Або от не можу знайти таку роботу, як мені потрібно. Або не можу вирости всередині компанії, всім дають гроші, мені не дають.
Або ще якісь питання. І це все, от звідки питання ці? Вони з нерозуміння менеджменту. Чому там на фрілансі не виходить? Бо не розумієш менеджмент, не розумієш, як процес відбувається, не розумієш, як вистроїти цей процес, як домовитись, як ТЗ поставити, як те все інше. Або розумієш, але от результат тебе не влаштовує. Ну, тут те саме, значить, щось таке не розумієш. Так само, як я щось не розумію. Я в цих відео просто намагаюсь поділитись якимсь власним досвідом. От те саме можу сказати якийсь там, не знаю, менеджер продукту може сказати, що так працюємо, все нормально. Угу. А потім приходиш в такий продукт, тебе запрошують, да? Наприклад, редизайн зробити. І тобі показують feature list, і ти там спілкуєшся з менеджером продукту і кажеш, чуєш, а скільки з цих фічей у вас вже реально на проді є? І виявляється там 20% або 40%. І питаєш, а скільки ви над цим працювали? Там 4 роки, 5 років. Кажеш, ну а чого ж все не зробили? Ну, ти не розумієш, там багато нюансів, то ти просто не шариш, ти нам дизайн не малюй, типу, нам, і не питай про то все, то не твоя справа. Окей. Потім ідеш, наприклад, на курілку виходить якийсь прогер або техлід, кажеш, що у вас так? Ну ви ж, блін, наша команда класна, пацани всі класні, що так все повільно? Кажуть, ну як що повільно? Бо ми сіли працювати над цим великим шматком. Працювали, працювали, кинули, бо через 3 тижні сказали, все, киньте, зробіть оце. Почали робити це, все, киньте, зробіть ще щось. А потім якась обнова прилетіла на браузер, і треба було все кинути, бо у нас там щось впало. А тут приїхали інвестори, сказали, що то все не цікаво, от поки цього не буде, зарплату не заплатимо. Хлопа, всі все ще раз кинули, і от так процес всередині побудований, з UX-ерами спілкуєшся, вони кажуть, що там ми на PlayStation граємо, воно все нормально. Ну, от якось працюємо. А звідки, ну от, звідки ноги ростуть? З того, що немає розуміння, що це таке. Там просто сидить, ну, менеджер проекту, який, ну, просто ютубчик дивиться або керує кимось, йому всі каву роблять. От така історія. Ну, це все за гроші інвесторів. І таких речей набагато більше, ніж вам здається. Те саме відноситься до директора. Ну, якщо ви думаєте, що директор компанії без менеджменту кудись далеко поїде, бо вже ж наче і так все працює, да? Не поїде. Ну, от приходить до директора, наприклад, ні, не так, навіть не інвестор, давайте простіше. Просто зібрав, всі, директор всіх зібрав, всі працюють, все класно, все, кожен тиждень розказують, боже, ми тут і то робили, і це робили. Одні перемоги, одні успіхи. В кінці року йому потрібно там якийсь фінансовий ну, звітність якусь фінансову здати інвесторам. А виявляється, що нічого не зроблено. А виявляється, що якщо подивитись на папірець, то по факту, ну, реалізовано не так багато. І що там підтримка існуючих проєктів, ще щось, ще щось, немає результату. Що тобі пообіцяли там на початку року, що щось буде, а потім цього по факту нема. Звичайно, що тобі як директору там розкажуть 10 тисяч просто причин, чому так вийшло, що в нас був ковід, що в нас війна, що в нас там, не знаю, що завгодно, що в нас якісь бани, блоки, технічні складності. Але, ну, чому так? Чому ти не отримав результат? Ну, бо менеджмент. Бо просто, ну, от, менеджмент базові, багато-багато проблем з менеджментом. А звідки ці проблеми? Бо немає розуміння, що це таке взагалі менеджмент. І якщо, ну, за цим не задумувались, ну, то не буде без проблем. Воно і так не буде, а так буде проблем ще більше. Тому, ким би ти не був, на якій би ти позиції не працював, все одно менеджмент тебе догонить і заставить замислитись, що це таке, де твоє місце, як це все відбувається. Тоді буде якийсь ріст, розвиток. І тому я це відео таке загальне записав, щоб якийсь тон <laughs> задати цим відео про менеджмент і закликати розуміти, що в будь-якому випадку команда, компанія — це все цілий організм, в якому є твоє місце. І давайте це місце розуміти, дружно <laughs> працювати, а то наші роботи попадуть в мемчики. Якось так. Успіхів вам!